Гріємося в своїй квартирі, ставимо 40-літровий молочний бідон на газ, нагріваємо його до кипятіння, а потім несемо туди у дальню спальню.
Квартира Оксани у п'ятиповерхівці у Покровському районі Кривого Рогу. Жінка каже, тепла немає від початку лютого. Температура у помешканні ледь сягає 15 градусів.
Батареї не гріє зовсім. У нас немає ніякого обігрівача, тому що електрика дуже дорога, бо ми ще ж і платимо за тепло.
Яма, все перерито, все парує. Ці вже другий рік поспіль.
11 лютого під будівлю акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» вийшли близько сотні людей. Місцева жителька Дар'я каже, вимагає, щоб керівник підприємства повідомив, коли в оселях буде тепло та чому нараховують оплату за опалення, якого немає.
Прийшли дізнатися, чому нам виставляють такі рахунки 2000. Опалення немає зовсім. Холодні батареї настільки, що просто в хаті, ми ходимо, у мене двоє дітей ходять в колготах, в носках, ще й в тапочках. Так же саме, дуже, як капусти ми одіті, дуже холодно. Його нема десь, мабуть, місяця полтора точно.
Комерційна директорка теплоцентралі запросила мітингувальників на закриту зустріч, однак ті наполягали на спілкуванні із керівником компанії. Люди перекрили проїзд вулицею.
Холодно! Приїхала дівчинка і теж холодно! Не стидно! Сьогодні вже шоста доба, що перша котельня не працює. Коли те тепло буде, ніхто не знає. Взагалі, попереду ще тиждень морозів.
23-й день ми вже без опалення. Вдома 16 градусів з обігрівачем. У мене троє дітей.
За кілька годин до людей вийшли представники міської влади та керівник Криворізької теплоцентралі Олег Вечеринський. Він каже, через несправність однієї із шести котелень без тепла або з низькою подачею більш як 600 будинків у трьох районах міста.
Сталося те, що ми все время беремо підпітку сирою водою, щоб тримати тиск у системі. Ця сира вода, вона не проходить хімічну обробку, коли потрапляє в котел. Котел коксується і, соответственно, його пропускна способність знижується. Із-за цього він видає меншу потужність, яку він мав би видавати.
Заступник міського голови Кривого Рогу Олександр Катриченко каже, про проблему на котельні теплоцентраль повідомила напередодні, 10 лютого.
Одразу було скликано відповідний штаб, державний штаб. З боку «Нафтогазу» надійшло доручення до теплоцентралі стосовно здійснення перерахунків за неякісний теплоносій. Було вирішено не застосовувати графіки аварійних та погодинних відключень стосовно електроенергії.
Олександр Катриченко каже, зупинити котельню і провести необхідні роботи в мороз неможливо, не витримає система опалення. Додає, теплоцентраль модернізує обладнання, щойно потеплішає. Всі присутні написали заяви на перерахунок платіжок. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.